Доброго здоров'я добрим людям, поганого здоров'я поганим людям. Слава Збройним силам і ганьба долбодятлам у Збройних силах, які інколи керують і приводять до ідіотських маразматичних ситуацій, яких все більше і більше, і приходиться тепер деяким бігати по вулицях і ловити людей в армію. <clears throat> Сьогодні розмова про Львівську академію сухопутних військ імені Сагайдачного, з якої був звільнений нещодавно курсант Попович. Людина, яка вже мала, я не пам'ятаю, під років 25, мабуть, йому, він прийшов у військову академію після служби рядовим солдатом, по-моєму, навіть уже під час цієї війни чи під час АТО. Людина доросла, але так як курсанти інколи, виходячи в місто, трапляються в якісь там негарні історії, чи напиваються, чи вони там десь поб'ються, чи влізуть в аварію якусь, то командування сухопутних військ чи академії, не знаю кого, прийняло рішення, таке було й 20 і 30 років тому. А каби чого не вийшло, давайте їх і тих цуциків та позакриваємо, хай не ходять по городі, ті звільнення припинять. Припиняємо звільнення. Ну, можна припинити, в принципі, давати обід або там перше блюдо на обід припинити давати. А можна звільнення припинити давати. Ну, це царсько-російська совєтська методика ставлення до людей. Це не англійська, не американська, не французька армія. Це от українська армія, наслідниця славної совєтської армії. Переконайте мене, що українська армія в переважній більшості є упівська армія, бандерівська, добровольча чи ще якась. Це радянська армія, яка б'ється з великою радянською армією. Тому що як можна, перше блюдо забрати не можна, звільнення забрати можна. Ну, от так було прийнято рішення. Курсант Попович піднімає питання, починає скаржитися, вступає в сперечання, в конфлікт, чому його не пускають. Начальство велике пояснює, що так видніше тому начальству, тому не треба скаржитися. Він іде далі. Про це писав інтернет ще тиждень тому. І зараз вже інформація, що курсант Попович звільнений з академії. Я не знаю, чи за власним бажанням, чи його звільнили по якійсь статті. І наказом головнокомандувача сухопутних військ генерала Павлюка, згідно 11 частини статті 25 закону про військову службу, направлений у бойову бригаду для продовження служби. Якби це був мирний час, це для строкової служби, а якщо це військовий час, він одразу попав в стан мобілізованого військовозобов'язаного, якого мобілізували. Але в бригаду, хто же ж направляє, вибирає бригаду, це ж мурло сидить, оце якесь офіцерйо там сидить, якесь шакальйо, вибрало іменно цю бригаду, і їм саме того командира роти в цій бригаді, який колись служив з Поповичем, який його принижував, і якого звільнили теж за хамство, там, нецензурщину, приниження, там, не знаю, за що його звільнили.
І замком роти. Це такий певний штрафбат зробили, такий таємний. Гітлер і Сталін робили нормальні штрафбати, ми знали, кого, куди, хто після першого поранення штрафбату переходив в нормальні війська. Ні, в Україні хитрожопі придумали такі виховні хати, подвали незаконні гауптвахти, попридумали якісь штрафбати в резервні батальйони, а-ля резервний батальйон. Шакальйо. Тому, генерал Павлюк, до тебе питання. Ти знав, куди ти відправляєш цього курсанта? За що ти його покарав? Це помста чи розправа цьому хлопцю, який задав питання: нахіра козе баян? Мені 25 років, ви кажете, щоб мої батьки приїхали, мене забрали, поводили по місту, я з ними поїв морозива. Ви там ідіоти чи ви просто сволота? Тому Академія сухопутних військ сьогодні вам дізлайк. Сьогодні вам треба сказати фу.